Я стужився, мила, за тобою, з туги обернувся мимохідь. В явора, що палений журбою, сам один між буками стоїть.
Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Він росте й співає яворонці, і згорає від сльози роса.
Квартет "Явір" – легенда української естради. 8 серпня минулого року квартету "Явір" виповнилось би 57 років. Проте жодних вшанувань не було, адже ніхто й не помітив, як безшумно минуло 50-річчя квартету. Не чуть нині Явора на жодній радіостанції, не видно на жодному телеканалі. А чоловічий квартет "Явір" майже піввіку тішив українців усього світу своїм самобутнім мистецтвом. Його пісенна скарбниця була піднесена на найвищий шабель своїм шанобливим ставленням та любов'ю до рідного, до української пісні. Дивно, що ми навчилися вихваляти і відносити чуже, вигороджувати бездарне безголосся, не помічаючи у себе під носом національну гордість і велич. Мистецький колектив народився 8 серпня 1966 року при Київській державній філармонії, який придбав поетичне ім'я квартет "Явір" від сріблистого дерева, оспіваного в народних піснях та легендах. Звісно, що обговорення назви колективу було дуже жваве. Пропонували назву "Орфей", але відразу відкинули, бо це чуже слово. Хтось сказав "Орган", також заперечили. Аж раптом хтось тихенько заспівав «Стоїть явір над водою». Усі схвально втішилися, адже у Тараса Шевченка, Кирила Стеценка і Якова Степового явір звучить гордо, та й слово чоловічого роду, і має 4 літери. Звісно, що за роки існування частково відбулися зміни у складі квартету, але золотим складом квартету є Володимир Дідух – баритон, Валентин Реус – бас, Олесь Харченко – тенор, Євген Пруткін – тенор.
Долиною туман тече, Не чути плеску хвиль його, припав я брату на плече, край лісу яворового. Припав я брату на плече, край лісу яворового.
Емоційність і виразність, акторська майстерність, досконале нюансування та гармонійне поєднання голосів чудово передавали зміст виконуваних пісень. Співаки творили неперевершені, гарні музичні голосові модуляції. І як наслідок, популярність та симпатію у глядачів квартет здобув дуже швидко. Я народилася і живу на Сумщині, землі особливої долі і особливих людей. Саме цей край подарував людству багато постатей зі світовими іменами. І серед них Валентин Миколайович Реус. Так-так, учасник квартету «Явір». Валентин Миколайович народився 21 листопада 1940 року в селі Кам'янське Сумської області. Подивіться на цього велетня біля 2 метрів зросту справжнього козака, який прославив Слобожанщину, Україну на весь світ. 26 вересня 2014 року не стало відомого баса Валентина Реуса. 2 роки не дожив він до ювілею квартету «Явір». Цей мистецький колектив зберіг для нас та наших нащадків майже 200 унікальних народних пісень. Знову ж боляче, що у записах на сучасних носіях квартет випущений у далекій Австралії та Канаді. У нас же в Україні немає нічого.